Хто не любить поласувати справжніми українськими варениками? Таких, напевно, важко знайти. Журналісти вирішили підрахувати, у скільки обійдеться приготування нашої національної страви в різних країнах світу. За основу взяли один із рецептів вареників з картоплею та шкварками. Ціни на продукти брали середні, виходячи з даних онлайн-супермаркетів і форумів у Києві, Москві, Мінську, Празі, Варшаві та Чикаго. Колеги дослідили, скільки коштуватиме приготування вареників у різних країнах світу. Правда, без деяких труднощів не обійшлося. Наприклад, щоб знайти у США сало, необхідне для приготування шкварок, довелося піти в так звані російські магазини. Вартість розраховували в національній валюті кожної країни, а потім, щоб одержати вартість однієї порції, отриманий результат ділили на 4 і переводили в гривні за курсом. Найдешевшими вийшли вареники, приготовані в Києві – 3 гривні 87 копійок за порцію. Трохи дорожче вийшли варшавські і празькі вареники, а американські виявилися майже втричі дорожчі українських. Дорожнечу заокеанських вареників експерти пояснюють високими цінами на цілий ряд продуктів. Свинячий жир, так сало називають у США, борошно і кефір, який зустріти на Заході майже нереально.